Друзі, вітання! Ви знаєте, мене здивувало одне питання з десяти, надіслане корейським журналістом перед інтерв'ю. Це стабілізація на глобальному рівні ланцюгів поставок стратегічних мінералів, серед яких рідкоземельні, літій. І як ми бачимо співпрацю з Кореєю, які плани на майбутнє. Очевидно, що питання ефективного використання рідкоземів, літію, графіту і інших е, стратегічних взагалі для новітніх індустрій, чи виробництва дронів, чи виробництва військового обладнання, е, це вже, як скажімо, питання не майбутнього, а зараз. Від того, як ми будемо розпоряджатися нашими е, надрами, залежить, яке майбутнє в нас буде. Тому що ми бачимо, який величезний інтерес. Але тут потрібно відновити Міністерство з охорони навколишнього середовища чи Міністерство довкілля. Тому що це злиття і поглинання в одне міністерство питань агрополітики, економіки і е, довкілля, очевидно, комусь було вигідно. І ми бачимо цей скандал Міндічгейт, коли е, грабували країну і, зокрема, відсутність міністерства, де була би чітка державна політика, прозорість в ухваленні рішень і розуміння, яка наша стратегія, тому що наші надра за Конституцією належать народу України. І в момент російського геноциду дуже важливо виробити національну політику, стратегію щодо їх використання і для перемоги, і після перемоги для розквіту України. Тому мережа АНТС підтримує і приєднуюсь я особисто до звернень наших партнерів відновити діяльність Міністерства довкілля. Це також і вимога на шляху до нашої європейської інтеграції. Працюємо далі для перемоги, і у війні на виснаження важливо мати ресурси. Ми займаємося конфіскацією активів, але важливо ті ресурси, які є в країні, використати так, щоб зміцнити наші позиції і наблизити нашу перемогу.